По камерам відеоспостереження побачив, що вибухають прямо перед фасадом будівлі, ну, а мої автівки, і сюди одразу направився. Через годину чи півтори, чи дві, я вже не пам'ятаю, почалась друга атака. І ми просто нас попередили, у нас було тридцять секунд, ми сіли, потікали сюди, і сюди вдруге прилетіло.
Мені вже зателефонували хлопці зранку, і ми приїхали їх підтримати. Коли була тривога друга вночі, тут стався ще приліт. Вони, слава Богу, всі встигли сісти в автівки і від'їхати. А все, що тут було, ви можете бачити, там у нас цукор, там бутерброди валяються, кавомашину, і згоріла їхня палатка.